Є новина, друзі. Зеленський здався за два дні. Єврокомісія контролює до кінця та що реально відбулося і які наслідки. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Так от, Зеленський вже вніс в Верховну Раду законопроект про повернення незалежності НАБУ та САП. Довіряти Зеленському і депутатам не можна. Треба прочитати текст, проконтролювати. Я думаю, що відповідні юристи це зроблять, антикорупційники це зроблять, та і Єврокомісія це зробить. Вона привітала цей крок Зеленського і сказала, що мають бути виконані всі побажання після наганяє від фон дер Ляєн. Все має Зеленський виконати, і Єврокомісія це проконтролює е, до кінця. Ну, тобто не довіряють нашій владі в Євросоюзі, ніде вже не довіряють ні люди, ні в Єврокомісії. Чому не довіряють? Ну от я тільки що бачив в телеграм-каналі, що сьогодні знову відбудеться акція в дев'ятнадцять тридцять, і там вже пишуть, що люди збираються на акцію протесту. Тобто нема довіри навіть після того, коли Зеленський вніс цей законопроект. Так що реально відбулося і які наслідки? Зеленський і його оточення, офіс, вони ж однозначно збирали депутатів, готувалася ця спецоперація, яку я підтримував, до речі, підтримую до сих пір, тому що вичисля... вичисляти російських агентів в спецслужбах антикорупційних будь-яких абсолютно потрібно, і ну, СБУ з цим справилась. Просто я не підтримую знищення і ліквідацію незалежності НАБУ та САП, тому що це просто під шумок спецоперації зробили оцю штуку, щоб ліквідувати незалежність НАБУ та САП. І що ж відбулося? Офіс і Зеленський підставили Малюка, тому що він робив роботу для того, щоб вичистити агентів, а його висунули на прес-конференцію, щоб він пояснював, що там проголосувала Верховна Рада. А генпрокурор взагалі сказав, що він не знав, що йому будуть збільшувати повноваження. Тобто його не ставили до відома, що буде така схема, спецоперація, а потім швидке голосування, і ми тобі додамо повноваження. Ну, з його слів, правильно? А що це означає? Що Офіс і Зеленський підставили силовиків, підставили двісті шістдесят три депутата. Чому? Тому що вони спалились, вони ж так раділи, що вони тепер знищать НАБУ, Тимошенко кричала. А тепер НАБУ отримало незалежність повну. Ну, після цього закону однозначно отримає. НАБУ отримало підтримку людей в Україні, які не дадуть його в обіду. НАБУ отримало підтримку Європи, США повну. І що буде робити НАБУ? Ну, буде нищити, як то кажуть, ворога. Та? А ворог в НАБУ один – корупціонери, депутати, чиновники, оточення найвищого керівництва нашої держави. Це ж зрозуміло. І тим більше, саме основне, що отримало НАБУ, це довіру громадян, яку не можна зараз отак викинути. І це, я думаю, кожен детектив НАБУ розуміє. І я думаю, що вони будуть активніше працювати ну, зі всіма чиновниками. І чиновники це розуміють, і керівники правоохоронних і інших структур це розуміють. Тому що вони на них напали, мали їх знищити, а не знищили, а додали їм сили. І це означає, що зараз ну, буде серйозна боротьба, жорстка, я би сказав, боротьба з корупцією ну, у всіх ешелонах нашої влади. І влада це розуміє. І їх всіх підставив хто?
Зеленський хотів, хотів це все притягнути і його офіс. І оце, як на мене, дуже серйозні наслідки для депутатів, міністрів, чиновників, для всіх. Я думаю, що ми побачимо ряд серйозніших підозр, обвинувачень, арешт майна і того іншого, ну просто буде дуже-дуже-дуже багато. І чиновники, ну, вони однозначно це е, розуміють. І друге питання, друге питання. Зеленський однозначно послабшав в рази. І це теж всі люди, які займаються політикою, зрозуміли. Тому що всі зрозуміли, що після двох днів протестів Зеленський здався, дав назад. Ну, ніякий він ні Черчилль, не зміг він там свою диктатуру протримати навіть два дні, а просто здався. І це теж розуміє все його оточення. Всі міністри, депутати, правоохоронці, всі розуміють, що, ну, як то кажуть, лідер вже поранений і не може він, ну, тягнути таку ношу. Це і люди зараз всі зрозуміли. Після оцього ганебного закону, який намагались протягти, і після отої, знаєте, задньої, яку дали за два дні, і під приводом того, що ми прибираємо російський слід, а в це ніхто не вірить. Студенти виходять на випускному в університеті з протестом. Розумієте, що відбувається? Народ не пропустить, не пропустить оцю ганебну, розумієте, ну, ганебне знищення антикорупційної інфраструктури. І це буде вже тепер і по іншим питанням. Це всі розуміють, що якщо людям не подобається, виходиш на протест, і Зеленський дає задню. Ну і всі його супротивники це теж розуміють. Тому те, що відбулося за ці два дня, ну, далі і так зрозуміло, що незалежність буде повернута, це, як то кажуть, Ахілесова п'ята Зеленського, яку знайшли всі. І всі побачили. Ну і підстава своїх людей, і керівників силових структур, і депутатів, та й інших чиновників. Напишіть, що ви думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.